Добрий день, дорогі наші підписчики. Сьогодні ми поговоримо про українську церковну літературу. Багато чуємо докорів, що ніби наша церква взагалі не випускає подібної літератури. Так от сьогодні маю новинку вам, можливість презентувати. Верніше, цій новинці вже декілька років. Вона видана у дві тисячі вісімнадцятому році, рекомендована рецензійною комісією нашої Української православної церкви. І, зокрема, видається ці книги з благословіння митрополита Львівського і Галицького Філарета. От у мене в руках показую дві книжки. Перша – це «Христос – це все». Це повчання преподобного Порфірія Кавсокафаліта і, е, значить, видавництво Віпол в Києві, от, якщо вам видно, у дві тисячі вісімнадцятому році видало цю книгу. Українською мовою, е, гарні повчання, дуже доступні. Книга, до речі, дуже допомагає від е, смутку, печалі, унинія. А інша книга – це «Афон. Найвища точка землі» е, під авторством митрополита Миколая Хадзініколау. Це митрополит, який служить сучасній Греції православній. І е, ці дві книги, от, ну, друга книга про Афон розповідає, дуже цікава книга. Е, цей митрополит, він серйозний дядько такий, має декілька дипломів, е, має декілька ступенів док-, доктора, от, наприклад, доктор наук медицини, е, доктор математичних наук, е, астрофізики, потім е, має ступені магістрів у таких, наприклад, загальновідомих університетах світу, як е, Салонійський університет Аристотеля, Гарвардський університет, е, потім, зараз, вибачайте, Критський університет, Афінський університет, Бостонський університет. Ну, тобто дядько серйозний. І він описує, як він особисто попав випадково на Афон, як познайомився з ченцями, описує там взагалі життя Афону, причому всіх видів. Да? Ми знаємо, є монастирський, скитське, кіновійне, кі, кіо, вибачайте, келія і забув ще одну назву, тут є все, все в книзі описано. Дуже цікава книга. Рідною мовою, державною мовою. Церква наша працює. Зараз теж нещодавно ми бачили таку новинку, що У П Ц випустило молитвослови українською мовою. Взагалі я сторонник того, щоб ми розвивали церковнослов'янську мову. Це мова свята, освячена традицією наших батьків, предків. Взагалі на цій мові моляться люди вже більше тисячі років. Я за те, щоб сучасна людина, яка рахує себе зараз набагато інтелектуально розвиненішу, ніж наші предки, взагалі пізнавала цю мову. Вона не є мовою важкою. Ну, але все рівно, я розумію, нікуди ми від цього не втечемо. Буде все рівно такі, е, такі маси людей, які не будуть її хотіти вчитись. Ми маємо бути відкриті, це моя позиція. Для таких людей йдемо на зустріч, будь ласка, і моліться українською. Тільки би головне е, було, як то кажуть, бажання бути з Богом. Ну і ті люди, які кажуть нам сьогодні, ми там в ваших храмах щось не розуміємо, нічого не чуємо. Я робив експеримент. Там, де по-українськи служать, я приходив, кажу, розкажіть, що сьогодні читалось в Євангелії. Пауза. Ой, вибачайте, був неуважний. Ну, це приклад католицької Європи. Все на національних мовах, костели пусті. Стільки би, знаєте, біди, як то кажуть. Ось. Ну, але тим не менше, ми працюємо, тому всі ці заклики не вартують е- нічого. Під брендом У П Ц «Найкраща церква в світі». Е, підтримуємо її, її предстоятеля Блаженнішого митрополита Онуфрія. І підписуємось на наш канал, поширюємо, лайкаємо, ставимо дзвіночок, щоб нам нагадував про наші нові відео. Ну і чекаємо нових оновлень. Будьте Христові, бережіть себе.